Вітаю на уроці навчання грамоти. Сьогодні на нашому уроці письма ми з вами будемо вчитися писати рукописну букву Я. Уже годинник дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Сідаємо зручно, готуємо свої вушка та слухаємо вірш. Хто між літер найскромніший? Назовіть її ім'я. Буква Я найголосніше відгукнулася. Це я. Ну, а хто хвалько найбільший? Назовіть його ім'я. Стало я тихіше миші і сказало: це не я. Ми сьогодні з вами вчимося писати маленьку букву Я. Маленька буква Я складається з заокруглення з похилої лінії, що переходить в малий овал, та прямої лінії з заокругленням внизу. Пишеться буква Я безвідривно, ми не відриваємо руку. Спочатку пишемо заокруглення, починаючи трошечки вище нижньої нашої рядкової лінії. Торкаємося нижньої рядкової лінії та наче ми починаємо писати похилу лінію, як у букви Л, М, Г. Доводимо до верхньої рядкової лінії. Заокруглюємо ліворуч, описуємо овал на половин, на половинку висоти нашої букви, нашого рядочка, і ведемо вгору до нашої верхньої рядкової лінії. Цей елемент дуже схожий на цифру дев'ять. Далі, не відриваючи руки, ми ведемо згори вниз пряму похилу лінію з заокругленням праворуч і доводимо майже до серединки нашого рядочка робочого. Давайте спробуємо прописати в повітрі. І раз, і два. Поглянемо ще раз.
Попрацюємо в нашому букварику частинка п'ять, сторінка шість. Пропишіть на першому рядочку спочатку за пунктирними лініями, а потім самостійно рядочок маленької букви Я. На другому рядочку попрацюємо зі складами. Ля, ня, ся, ря, дя, ця. Запишемо ці склади. Звернемо увагу, що під час написання цих складів ми з вами використовуємо нижнє з'єднання. Наші букви Л, Я, Н, Я, С, Я, Р, Я, Д, Я, Ц, Я з'єднуються внизу, наче з'єднують свої долоньки. Долонька до долоньки. Ми використовуємо нижнє з'єднання. Поставте відео на паузу та пропишіть ці рядочки. Також ми з вами попрацюємо зі словами, але для початку їх прочитаємо. Давайте разом. Ча, п, ля, дя, тел. Запишемо ці два слова. Чапля, дятел. Дамо час нашим оченяткам та рукам трохи перепочити. Поп'ємо водички та повернемося до роботи. Зараз ми з вами попрацюємо з реченням. Давайте прочитаємо його разом.
Зозуля і синиця птахи. Зозуля і синиця птахи. Скажіть, будь ласка, діти, скільки слів у цьому реченні? Один, два, три, чотири. Запишіть, будь ласка, це речення. Зозуля і синиця птахи. А також ми з вами спробуємо виконати творче завдання. У нас є з вами початок речення. У і певний персонаж. На верхньому рядочку хто у нас зображений? Лев, а на другому рядочку заєць. Нам потрібно доповнити це речення. Наприклад, у лева яка грива? У лева пишна грива. А у зайця які за розміром вуха? У зайця довгі вуха. Запишіть, будь ласка, ці речення або придумайте та запишіть власні речення, описуючи лева та зайця. За бажанням відскануйте ку ар-код та зіграйте в невеличку гру.
Сьогодні ми з вами вчилися писати маленьку рукописну букву Я. Оцініть, будь ласка, як же пройшов наш урок? Урок пройшов неперевершено, ліве яблучко каже. Посередині яблуко каже, що урок пройшов нормально. І праве яблуко каже, що урок пройшов погано. Я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.